Як бідний Манько паску святив. Українська народна казка. Жив де не жив один бідний чоловік, Манько. Мався так мізерно, що в хаті більше було днів без хліба, як з хлібом. Наближався Великдень. Люди намололи муки, назбирали яєць, печуть, варять, смажать, а в Маньковій хижі ніяких приготувань. Журиться Манько, журиться й його жінка. Жаль їм маленьких діточок, що не будуть їсти на Великдень святої Паски. Чоловіче, просить жінка Манька, іди та хоч позич у багача муки на відробіток. Рушив Манько до багача, але нічого не зорудував, бо той багач тримав муку доньці на весілля. Пішов по сусідах, а позичати не мав кого, бо жив на бідній околиці. Вернувся додому з порожніми руками. Та що ж тепер робити? Каже жінка. Яка ганьба! Не буде чого й посвятити. Що люди скажуть? Не журися, жінко, якось воно буде. Чи маєш ти бодай пару яєць, щоб було чим паску помазати? Та пару знайдеться. По цих словах вийшов Манько з хати, узяв кругле поліно та й теше. Тесав, тесав, витісував. Вийшла жінка на двір та й питає: Що ти, чоловіче, робиш? Паску печу. Жінка здивувалась, але відразу все зрозуміла. Чоловік не хотів, аби люди бачили їхню велику бідність. От Манько змайстрував паску, напалила жінка піч, він помастив паску жовтком з яйця, а жінка посадила паску до печі. Коли вийняла її з печі, то й самі не могли надивуватись, яка вона гарна. Прийшов Великдень, загорнув Манько свою паску у вишиваний рушник та й поніс до церкви святити. І сталося так, що свою паску він поклав коло паски того багача. Багач дивиться, дивиться і аж зачудувався. Як те сталося, що я не позичив йому й крихти муки, а в нього паска така, що аж очі вбирає? Коли скінчилася свята відправа і піп посвятив людям їхні паски, газда хитро вхопив Манькову паску, поклав у свій кошик, а свою кинув йому на рушник і бігом додому. Адже кожен хоче бути за великоднім столом якнайшвидше. Такий уже давній звичай.
Жінко, поглянь, яке чудо сталося! Аж сплеснув руками бідний чоловік, коли вдома за столом розкраяв паску. Піп посвятив із дерев'яної паски, зробилась паска справжня. Жінка аж заклякла з такого дива. Дивиться й не може надивитись. А діти аж у долоні плещуть, так і вже раді, що й вони будуть їсти святу паску на Великдень. Тим часом приніс і той багач свою паску додому. Бере ніж, щоб краяти, а паска з дерева. То, певно, святий Господь мене покарав і здерев'янив мою паску за те, що я не хотів позичити бідоласі муки, виправдовувався багач перед своєю родиною. Що було далі, не знаю, бо мою казку теж запросили на паску. Там казка трохи впилася і під піч закотилась.